Звук сирени. 5 ранку. Бомбосховище. Підвал. Усі кудись збираються і плачуть. Кажуть, почалась війна. Ти тікаєш і залишаєш свій ріднесенький Ірпінь, який понівечений миттю злоби, і відчайдухом служби, боротьби, і всі ті сльози, які хурделиця змила, як ліси, будинки і людське життя. Немає більше насолоди, лише промовисті промови про воїнів, які боролись за життя, та завали, в яких лежить маленьке немовля, янголя, яке не скуштує смак життя і не побачить Ірпеня. І ті дороги з машинами, які обмальовані квітами були, перегони, які виграли не ми. Ось вже березень почався, і ми з надією прощались. Як от, цей місяць підносить подарунок, де написано «Окупанти пішли із Ірпеня», і фарби справжнього буття показали нам, хто я.